Друзі, всім добрий ранок. У нас ранок сьогодні починається з зачистки культиватора. Промазали його і готовим під посів. Пройшов дощик у нас гарненький. Такий пару міліметрів, але земля сиренька. І зараз будемо сіяти яру пшеницю. Ну як зараз? Зараз готуємо культиватора. Поки культиватор готується, налаштую сівалку на норму висіву. Будемо сіяти яру пшеницю. Ну, як яру? Будемо сіяти дворучку. Нову, нову дворучку від saatbau, яка тільки-тільки починає, яка тільки заходить. Ось вона, ви перший, хто її бачите. Вона якраз попадає в реєстр і буде вже у нас закладений дослід. Дослід зі спостереженням, як вона буде себе вести. Ну як вести? Вона веде себе круто. Уже вона перевірялася до цього два чи три роки. В двадцятому році тестував її на мікроділяночних дослідах. Та бомба, вона скрізь валила, сипала досить потужно, як в яром, так і в озимому посіві. Тому і вона реєструється в saatbau як не як яра із позиціонуванням на озимий посів, а як двохручка, офіційно двохручка. Тому спостерігайте, покажу, яка буде пшеничка на протязі вегетації. Так, ну а зараз що? Так вона виглядає. Все красивенько. Зараз будемо виставлятися. Зараз покажу, як вичищені лапи, тоді треба буде диски ще зачистити на... Бо теж приржавіли гарненько. Зараз покажу. Така лапка стає. Що? Ні. Показати, як ти працюєш. <laughs> Так, ось такі лапи. Такі були, такі стали. Бо зараз на них буде все налипати. А як вона зачищена, вона буде йти легесечко і нічого не налипатиме. Промазав всі точки. Так, і зараз йду по ваги і буду виставляти норму висіву.
Так, ось так вийшло. Гарненько все почистилося. Блищить тепер, тепер не буде липнуть, а то все, <clears throat> все поналипає, заб'є. Тепер все буде зараз ровненько йти, лягать, все буде чотенько. Так, працюємо далі, їду, їду культивувати. Я вже на полі, ну як на полі, на двох кусочках і вже цей, вже я його практично все зробив. Щось я трошки закрутився, щоб все показати, як воно виходить. То не непогано все. Бур'янчик поліз. Бур'янчик поліз. Лободичка, сім'ядольки є. Ну, виходить гарно, грудочка розбивається, вся просто шикарно. Зараз переключу камеру, покажу, яка картина. Сонце, то круто. Ось так до проходу, ось так після проходу. Ось полізла нитка. Звичайно, це посіяти треба було набагато раніше, але тільки приїхало насіння. Тому, тому сієм так. Але не виходить гарно. Виходить круто. Зараз осталось мені тут декілька проходиків і все. Зворота потім зробити по кругу, де, де, де не де треба два сліди, бо там є злаки, то їх треба гарно вичесати. І що, цепляємо сівалку і в бой.
Так. Ось сьогодні треба посіяти не тільки пшеничку, а й дайкончик. Тому трошки роботи є на сьогодні. Так. Тут треба переключатися. Ось така получилася картинка, як намальовано. Зараз сюди ми будемо, сюди ми будемо сіяти дайкон. Гарненько вироблене, все чотенько. Земля якраз фізіологічно стигла. Все гарненько вийшло. Так. Ну ось другий слід. Ну, два сліди, в принципі, різниці особливо великої немає. Тому в один слід та і все. Так. Дайкончик. Ось таке насіннячко. Так, тут що у нас пише? Структуратор. Це Паулінс. Що, засипаємо і їдемо сіяти. Так, уже частину засипали. Засипаємо другу частину.
Так, сіємо редьку. Редьку дайкон. Готуємося до сезону, тому що дайкон — це бомба, це пушка. Так що, хто хоче смачного дайкона, хто хоче класний структуратор собі у суміш сидеральну, то це, це для вас. Все для вас. Наша сівалочка. Все сіє чітко. Добрива сиплються. Залазимо в трактор. Минулий рік ми сіяли його без добрив. Ну, сіяли ми по сидератах, тому добрив не давав. Це, в цьому году сію з добривами, бо не після сидеральних культури будемо, скажімо, відкатав технологію, буду старатися робити інтенсивно. Із живленням, із захистом. Бо то такий був е, тренувальний рік. А в цьому році вже буде більш практичний. Ну і плюс мінус кусочки. На кусочках якраз таке і будемо сіяти щось не. Бо на ці кусочки ніхто не хоче їхати молотити. А маленький комбайн, а маленький комбайн приїжджає на такий кусочок. Тому ми будемо сіяти щось нішове. Та й в принципі з реалізацією дайкона ним проблем немає. Дуже потужна культура, просто е, ну, неймовірно. Мені подобається він. Коренеплід у нього такий класний, смачний. І росточки. Е, росточки якраз для споживання на, на харчові цілі, то круті. Сію по кругу. Фі-, фінська сівалка і фінська технологія посіву. Сіємо по кругу. Раз, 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 раз. До того дійшов із опустив і погнав.
Тому що то все крутіння, а тут без вижиму щеплення, по кругу розійшовся з ворота, вправо-ліво знову і погнав. Тому перейма... перейняв трошки фінський досвід і використовую його в себе на малих кусках. На малих кусках це просто, ну, зна-, знахідка така, така технологія сівби, але справа в тому, що не кожна сів, ну, не кожною сівалкою то так можна зробити. Грунт вологий, вологи поки що достатньо. Передає тепло. Думаю, що буде швиденько сходи. Ну, подивимося. Воно скоро все покаже, за скільки часу він зійде. Минулий рік було доволі швиденько. Десь дванадцять днів і були сходи. Цього року побачимо як. Цього року тепліше, ніж минулий. Так, тут це в цьому році дайкон тут після сої. У нас була тут соя Аполіна. І тут цей кусок була Аполіна без добрив. Там, де ми вносили контроль із агросолом. Тут, звичайно, була колосальна різниця з агросолом. Просто, ну, в очі кидалася дуже сильно. Ну, я відео знімав, то думаю, хто дивився і цікавився відео за стимулятор росту, то той, той бачив, яка різниця була, де оброблена, де не оброблена ділянка. Різниця неймовірна була. Цього року трошки більше сієм, ніж минулий рік дайкона. Не набагато, але трошки більше. Ну тут земля чуть-чуть е, слабіша, ніж там, де ми минулого року сіяли, ніж там, де пшениця в нас посіяна зараз, яра дворучка.
Але з добривом сієм. Добриво, добриво класне, австрійське. Взяли добриво. Е, австрійське добриво. Кум порадив кум, а кум поганого не порадить. І попробивав за, за гранулку, то е, це якраз е, ця компанія знаходиться рядом біля Saatbau у Лінці. Е, дуже, е, скажімо, дуже популярне воно в Австрії, Німеччині. Е, і якість добрива, звісно, крута. Гранула одна в одну, гранула таке відчуття, ніби вона від не просто загранульована, а ще й є відкалібрована. Отут цікава штука. Вона як закалібрована. Ну що, друзі, досіяли і пшеничку, і дайкончик. Вийшло непогано. Звісно, півдня програлися з цими кусками, але воно так завжди. Поки покультивірував, поки виставив норму, посіяв, ніби швиденько. Але все, вже все в землі, все в волозі, лежить у вологому. Обробіток зроблений класний, посіяло теж рівномірно, якісно. Тому, тому, скажімо так, початок закладений. І, як кажуть, далі буде. Так що, друзі, все буде Україна. Підписуємось на канал, ставимо лайки і слідкуємо далі.